Колеги, Герус правий. Дійсно, треба виконувати зобов'язання, але всі зобов'язання, не лише перед інвесторами, але й перед українським народом. Одне зобов'язання, яке брав на себе Президент Зеленський, – це зменшення податків до кінця війни плюс щонайменше рік після нашої перемоги. Андрій Михайлович, так само брали зобов'язання Верховна Рада вся і монобільшість. І на відміну від монобільшості опозиція цього дотримується – не піднімати тарифи до кінця війни. Тарифи на електроенергію підняли два рази. Фактично майже в три рази більше, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Була гривня 68, станом на сьогодні 4,32 для населення. Про бізнес я взагалі мовчу. Коли піднімали податки в жовтні місяці, то всі розповідали, що це кошти на армію, грошей немає. Немає для того, щоб забезпечити наших захисників. Але, як з'ясувалося, це неправда. Грошей не вистачало не на армію, а на "Вовину тисячу". Якщо б ви зараз забрали 15 мільярдів з "Вовиної тисячі" і направили на виконання зобов'язань перед інвесторами, я би це зрозумів. А коли ви знову з державних компаній намагаєтесь забрати кошти і передати їх незрозуміло для чого і куди, це велике запитання. Просто завтра з такими темпами ми не будемо мати ні сонячні станції, ні атомні станції, ні намагання, як робить міністр Галущенко, розпиляти залишки українського бюджету. Скажіть, будь ласка, чи правда, що зараз в цьому законопроекті лежать два законопроекти: 11301-д і 11392, які повністю без 116-ї сюди додані, тому що ви розумієте, що вони не пройдуть через зал самостійно, що на них не вистачить голосів. Тому все ви позапихували в один і той же закон. Я вже мовчу про те, що сьогодні, розказуючи про інвесторів, ви забуваєте сказати про "Енергоатом", який створив борг і за 5 років своєї ефективної в лапках роботи на 200 мільярдів гривень. Що ви зараз, не ви особисто, а профільне міністерство, уряд і всі інші, хто до цього долучені, намагаються розпиляти гроші українського бюджету, нібито добудовуючи два енергоблоки Хмельницької атомної станції для тих самих потреб "Енергоатому", які незрозуміло коли будуть добудовані і будуть добудовуватись за рахунок обладнання, яке вироблено в Російській Федерації. Сьогодні, да, воно знаходиться в Болгарії, але по факту це російське обладнання. І тим чи інакшим чином ви будете фінансувати Росію. Так само, як ви це робили протягом всіх років повномасштабного вторгнення, коли ви транспортували російський газ територією України, не виконали норми закону, не наклали на них санкції, не конфіскували російське майно і не реалізували його на потреби українських Збройних Сил. Тобто фактично ви робили все для того, щоб гроші йшли в російський бюджет, фінансували російську армію, російська армія, яка знищує українські міста, вбиває українських захисників, знищує наше з вами майбутнє і вбиває українських дітей. Так само, як і виступав тут голова одного комітету і розповідав про те, що скраплений газ, яким торгується в Україні, це російський скраплений газ. І вони добре про це знають. Якщо вони про це добре знають, то хотілося б зрозуміти, як вони на це дивляться протягом 3 років повномасштабного вторгнення. Причому, що Галущенко розповідає, що це неправда. Хотілося б зрозуміти, хто бреше. За великим рахунком байдуже, але результат однаковий – бреше влада. І ще одне запитання. Що в нас сьогодні є фактично в режимі закритості і в режимі абсолютної таємності. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні в порівнянні з 21-м роком зросла заборгованість населення перед електропостачальниками, теплопостачальниками, газовою сферою і всіма іншими, хто сьогодні забезпечує українське населення? Чи призвело підняття вами тарифів на все вищезазначене до збільшення надходжень до державного бюджету і зменшення людей, які сьогодні не в змозі заплатити за ті комунальні послуги, які надає держава? Не треба казати, що там частина повноважень перекладається на місцеву владу, тому що компенсація, яка спочатку мала бути їм компенсована з державного бюджету, сьогодні не відбувається. І це безпосередня зона відповідальності Кабміну, Галущенка, профільного комітету, монобільшості і Президента держави як Верховного Головнокомандувача і гаранта Конституції України. Я вже мовчу, що було б непогано, щоб гарант Конституції виконував і свої обіцянки перед українським народом. Але, якщо можна, ще раз. Чи заклали ви сюди в порушення норм Регламенту два додаткові законопроекти? Наскільки збільшилась заборгованість населення у кількісному і в грошовому еквіваленті? Дякую.
І, будь ласка, Кіт, Герус відповідь, Кіт, і будемо голосувати. Герус, будь ласка, одну хвилину.
По-перше, я не підтримую ідею про те, щоб 15 мільярдів там з чиєїсь тисячі заплатити, використати, щоб заплатити інвесторам, тому що ми не претендуємо на гроші з державного бюджету, і це принципове і ключове питання. Ми не хочемо, щоб це фінансувалося з державного бюджету, це все в рамках одної компанії. Більше того, я думаю, що "Енергоатом" з результатами 2024 року заплатить дивіденди в державний бюджет, і це теж важливо. Тепер, що стосується інвесторів. Дійсно, всі, хто збудували ці електростанції, є інвесторами. І я хочу так само подякувати вам, Дмитро Олександрович, тому що я знаю, що у вас вдома є домашня СЕС, і ви так само, як і всі інші інвестори, отримуєте погашення боргу. Хоча ми в різних політичних таборах, але ви так само на тих же самих пропорційних засадах, як 60 тисяч інших українських домогосподарств, отримаєте це погашення. І, на мою думку, це правильно, тому що треба працювати без боргів, щоб всім рівномірно платилося за вироблену і поставлену електроенергію. Дякую.
Репліка, Разумков.
Я сказав Дмитро Олександрович.
Дякую.
Він не назвав прізвища, але ми розуміємо, до кого це було.
Дякую. Але я думаю, що з тих 10 мільярдів, про які ви говорите, 1000 гривень – це те, що я віддаю більше на Збройні Сили, аніж багато з тих, хто отримає ці кошти. Якщо ви посилаєтесь до мене, заберіть їх на потреби тих людей, які сьогодні дійсно заслуговують на підтримку держави. По-друге, ви не відповіли, скільки цих людей. Ви займаєтесь маніпуляцією. Я вам задав питання, наскільки збільшився борг і скільки людей перестало платити. Якщо ви це не знаєте, скажіть "не знаю". Якщо знаєте, дайте відповідь. Дякую.